Цю помилку роблять навіть досвідчені водії. Круговий рух, дві смуги, чотири авто і тільки один відсоток правильно називають черговість переїзду. Чи зможеш ти дати правильну відповідь? Ласкаво просимо на канал «Задачі з П Д Р». Тут ми розбираємо найцікавіші ситуації на дорогах, які допоможуть вам їздити безпечно та без штрафів. Завдання. На кругове перехрестя одночасно під'їжджають чотири автомобілі. Біле авто заїжджає на першу смугу та продовжує рух по колу. Зелене авто заїжджає на другу смугу та планує з'їхати одразу на першому з'їзді. При цьому перетинає першу смугу, по якій вже їде біле авто. Жовте і синє авто рухаються, як показано стрілками. У якому порядку проїдуть автомобілі? Варіанти відповіді. Варіант А. Зелене, біле, жовте, синє авто. Варіант Б. Біле, зелене, жовте, синє. Варіант В. Жовте, синє, зелене, біле. Варіант Г. Зелене, жовте, синє, біле. Зупиніть відео прямо зараз і напишіть свій варіант у коментарях. У тебе є десять секунд на роздуми. А тепер давайте розбиратися в цій ситуації. Зелене авто хоче з'їхати з кола з другої смуги, але для цього йому доведеться перетнути першу смугу, якою вже рухається біле авто. Це створює конфлікт траєкторій. Згідно з пунктом десять крапка шість Правил дорожнього руху України, перед зміною смуги руху водій повинен переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод іншим учасникам руху. Отже, біле авто має перевагу перед зеленим, воно їде по своїй смузі без змін траєкторії, а зелене має його пропустити. Тепер щодо інших авто. Жовте авто в'їжджає на першу смугу, але по ній вже рухається біле, значить жовте має дати йому дорогу. Синє авто на зовнішній смузі не перетинає нічиєї траєкторії і проїде останнім, не створюючи перешкод. Правильна відповідь Б. Біле, зелене, жовте, синє. Якщо відповів правильно, ти дійсно розумієш, як працює круговий рух в Україні. Напиши в коментарях, чи помітив, чому зелене авто має пропустити біле. Підпишись на канал «Задачі з П Д Р», щоб не пропустити нові задачі та завжди бути готовим до несподіванок на дорозі.